Партнер Тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Христос рождається! В ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. На третій день після Різдва Христового церква показує приклад величної любові до Господа в особі першого мученика Степана. Саме він перший після Вознесіння Христового за свого Господа кров пролив і життя віддав. Якою ж буде погода 9 січня, дізнаємось вже за мить.
В Тернополі 9 січня прогнозують хмарну погоду з проясненнями, без істотних опадів, вночі та вранці туман. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі від 0 до 2 тепла, вдень 4-6 тепла.
9 січня на Тернопільщині буде хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі від 1 морозу до 4 тепла, вдень 3-8 тепла. З Різдвом вас!
Ось такою буде погода 9 січня. Я бажаю вам веселих свят, Божого благословіння та усіх-усіх ласк. До зустрічі на телеканалі TV-4.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Офтальмологічний центр Анатолія Совви – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Совви. Перший.